Путін починає етап опричнини. Що таке опричнина? Це під час правління Івана Грозного, в них там на Росіюшки, був такий період. Якщо не сильно вдаватися в деталі і спрощувати, це історія про те, що Іван Грозний для боротьби з опозицією і для зміцнення своєї влади створив окремий інститут у владі. Туди набрав простолюдінів для боротьби із боярами. Такий собі міні-більшовизм – забрати гроші, поділити. От саме ці зародки ми бачимо прямо зараз в російській системі. Саме тому Путін мовчить і нічого не каже Пригожину. Пригожин не виступає проти Путіна. Він виступає як загроза всім боярам путінським. Якщо будете себе погано вести, є кувалда. І ця кувалда працює лише так, як скаже Путін. Всі бояри погані, вони Путіна обманюють, цар хороший і так далі, і так далі. Взагалі просто вражаючі паралелі з Іваном Грозним. Той теж тимчасово віддавав свій трон такому собі клоуну Сімеону Бекбулатовичу, чи то Бекбулатовичу, а Путін на роль того ж самого клоуна обирав Медведєва. А тепер ось новий малюта Скуратов, Пригожин. Проблема російської еліти, що вони все ще не почали жити тут і зараз. Незрозуміло, де вони. В бутті, яке відкривається перед ними. Вони живуть поза історією, думаючи, що все буде так, як завжди, і нічого робити не треба. Чому це проблема? Тому що якби вони зрозуміли наслідки, які відбуваються, і історичні процеси, які запустилися, вони би вже починали думати про сепаратний договір з Україною та Заходом. Бо з нашої сторони вимоги прості: відхід до кордонів дев'яносто першого, репарації, видача злочинців. А з іншої сторони – кувалда. І вона не десь далеко, вона вже стукає до них в двері. Відчиняйте.